Так, замовив я плуг, вже розпакував. Замовляв у фірми Агровес. Зараз зложу, подивимося, як він буде виглядати. Це однокорпусний. один двадцять, але говорять, що є один на двадцять п'ять. Стойка сорок чотири. Ну, подивимося. Бачите, вже його зложив. Знімаю таке коротке відео. Придбав я його на фірмі Агровес. Досить там є такий чи менеджер, чи хто такий Максим, досить нормально все віднісся. Ми з ним підібрали, обговорили деталі. Ось так він виглядає. Перше моє враження, цей плуг. Ну, якщо ставити оцінку, то я би йому поставив дев'ять з десяти. Ну, метал досить такий товстий, по деяких зварних швах. Ну, є от питання. Тут трошки виступає, так неграмотно зроблено, не зачищено, ну, по деяких сварочних швах отакі. У мене проблема, так все зроблено досить товстого металу. Взагалі дев'ятка, плуг досить такий, плюс п'ятерка, може навіть шістерка. Стойка, дивлюсь, така добротна, груба, польова дошка. Каблук, ну все так трошки відповідно виглядає. Номер телефону Максима на фірму Агровес я відео виставлю. Ну, кому потрібно щось, там є все навісне різне, то можете собі придбати. Ось так воно виглядає.